Всім привіт! Завершив репродукцію безекіпажного катера проекту Magura V7 у якості кораблика для рибалки. Ось такий вийшов зі скидом для фідерних кормушок. Два безколекторних мотори Turnigy 1100 КВ. Ресівер. Поки що три акумулятори 3S, 1P. Контролер з реверсом. Дейтвуди зробив сам карбонові з фторопластовими втулками. Серво SG90. Дуже проста конструкція, ще на воду не ставив. Наступний етап. Будемо перевіряти на озері.